Навіть коли починали, нам приходили часто коментарі, мовляв, а чого ви російською не робите?
Угу.
Дивіться, російськомовний ринок разів двадцять більший. Ви не хочете більше заробляти? Чи ви не хочете розширити вашу аудиторію? Да вас ніхто не розуміє. Для кого ви це робите взагалі?
Те саме чув. Те саме, ті самі аргументи.
І тільки в двадцять другому році стався такий потужний ривок, але, на превеликий жаль, тільки через те, що почалась велика війна, почало, так би мовити, масово приходити усвідомлення, наскільки історія важлива.
Угу.
Чому ворог постійно оперує історією, фальсифіковує її, маніпулює історичними знаннями і наскільки важливо знати історію.
Ворог навіть е, сфальсифіковану історію використовує як е, псевдоказус беллі. Якщо ми говоримо навіть там про повномасштабне вторгнення, вони ж навіть е, ніякого гляйвіцького інциденту не придумали. Тобто вони нічого не зробили для того, щоб якось виправдати вторгнення. Там, ну, не знаю, самі себе навіть не обстріляли толком.
Ні, ну там був якийсь, пам'ятаєте, за пару днів будку якусь, якийсь Бе Те Ер з українськими буцімто знаками, щось.
Ну там будку, будку Еф Ес Бе, ну це, це не тягне на, на казус беллі. Та, та, але, але коли Путін виступав з тією промовою в день початку повномасштабного вторгнення, то в нього була псевдоісторична лекція, і фактично на основі цієї лекції він і, е, це, це і був їхній казус беллі, якщо це так можна взагалі називати.
Ага.